Доброго дня.
Добрий день.
От скажіть, як ви думаєте, який фрукт е, так само, ну, трохи менше, звісно, але в нього такий самий є ефект, піднімає бадьорість, е, надає бадьорість, як кава. Він, ну, трохи, трохи бадьорить людину. Який фрукт це може бути, як ви думаєте?
Я не знаю.
Ну, от, які ми за ми ж вживаємо якісь фрукти, ну. Ви ж можете сказати там хоч приблизно щось. Що ви, от що ви вж- які фрукти ви вживаєте?
Та всі?
Всі. Нічого собі, і кокоси, ананаси, там маракую, нічого собі, круто ви живете.
Да.
Розкажіть, поділіться секретом, як, як так можна жити. Я вон, крім яблуки, банани, апельсини, такого нічого не вживаю. Ви там такі ізискані фрукти вживаєте. Розкажіть, от, як, як, як так, так само жити, щоб так само харчуватися, як ви?
Заробляти гроші.
Заробляти гроші? А де це, де це треба працювати так?
Да. На роботі.
На роботі? Нічого собі. А ми не там працюємо, походу, блін. Ну от, от скажіть, перший фрукт, який вам в голову прийде, так- такий, такий буде.
Яблуко.
От, правильно, це правильно, це саме воно. Добре, дякую вам за відповідь.
Дякую.
Да, це яблуко. Бачиш, не знаю, не знаю, але знаю. Да?